Вечір пам'яті Тараса Шевченка влаштували у Центральній бібліотеці імені Івана Бевза. На нього запросили учнів третього класу Вінницької школи номер чотири. Діти читали вірші, розповідали прислів'я та приказки про Шевченка. В свою чергу бібліотекарі розповідали дітям про життя Кобзаря як поета та художника, а також знайомили з піснями на слова Шевченка. Музичні твори виконував ансамбль бандуристів Вінницького училища культури та мистецтв імені Миколи Леонтовича.
Прагне він до знань, та за це багато залишив у спадок Тарас Григорович Шевченко. Ілюстрацій до своїх творів.
В сучасний час бібліотека не має бути тільки інформаційною, таким інформаційним осередком, а має бути також і місцем, де могли б, можна було б проводити свій вільний час, своє дозвілля, ну і також пізнати щось нове, місце, де мож-, читач міг взагалі просто відпочити.